Добрий день, дорогі діти! Сьогодні на уроці ми розглянемо основні способи словотвору. Запишіть, будь ласка, тему уроку. Тема: Основні способи творення слів. Словотвірний ланцюжок. Мета уроку – поглибити знання про словозміну й словотворення, удосконалювати вміння визначати способи словотвору, дати поняття про словотвірний ланцюжок, розвивати творче мислення, пам'ять, уміння й бажання співпрацювати, виховувати любов до рідної мови. Слів у мові мільйон. Вибирайте найкращі. Кожне з них лиш торкни, як струна виграва. Зрозумілі, вагомі, й усі вони наші. Мелодійні, дзвінкі українські слова. В українській мові виділяються морфологічні й неморфологічні способи творення слів. Морфологічний спосіб творення слів основний. До нього належать такі типи творення слів, як префіксальний, суфіксальний, префіксально-суфіксальний, безафіксний і складання основ та слів. Префіксальний утворюється за допомогою префіксів, наприклад, принести. Суфіксальний – це утворення нового слова додаванням до твірної основи суфікса, наприклад, зимовий. Префіксально-суфіксальний дозволяє створювати слова одночасним додаванням до твірної основи словотворчого префікса й суфікса. Наприклад, припічок. Безафіксний – відкиданням афіксів. Афікс – це частина слова, яка під час приєднання до основи творить нове слово і змінює його значення. Особливості творення цього способу – це відкидання від твірного слова префіксів, суфіксів і закінчення. Тобто, щоб утворилось нове слово, нам потрібно прибрати у старому всі афікси.
Безафіксний – це єдиний спосіб словотвору, коли утворене слово є меншим за похідне. Цим способом творяться іменники від дієслів із префіксами або від прикметників, що вказують на якість. Утворені іменники зазвичай мають нульове закінчення, хоча може бути інше. Заява – заявити. Основа складання – це при якому дві і більше основ поєднуються в одне слово. Наприклад, снігопад. Запам'ятайте, слова можуть утворюватися способом складання в поєднанні з суфіксальним способом. Наприклад, милосердний, сторічний, багатолюдний, доброчинний, чорноморський. Частини складних слів можуть поєднуватися з метою усунення збігу приголосних буквами О, Е, Є. Такі букви називаються з'єднувальними голосними. Наприклад, лісостеп, землерийка. Складні слова – це такі, що мають у своєму складі два або більше коренів. Вони утворені від самостійних частин мови, які зберігають у своєму складі слово повністю або частково. Наприклад, дитсадок, дитячий садок, загальноосвітня, загальна освіта. Різновид складних слів – складноскорочені абревіатури. Вони утворені з початкових звуків або назв початкових букв. Наприклад, НВК – навчально-виховний комплекс. Також складноскорочені слова утворюються з початкових частин слова або поєднання початкових букв із частинами слів. Наприклад, виш – вища школа. Неморфологічні способи. Як же утворено слова? Через злиття цілого словосполучення, через набуття ним нового значення, шляхом переходу однієї частини мови в іншу.
При неморфологічних способах творення утворення нового слова відбувається: по-перше, через злиття цілого словосполучення. Цього дня – сьогодні. Добра ніч – добраніч. По-друге, через набуття ним нового значення. Наприклад, корінь у рослин, корінь у математиці. Супутник – людина, супутник – літальний апарат. По-третє, шляхом переходу однієї частини мови в іншу. Наприклад, завідуючий, операційна, кругом, відпочиваючий. А зараз виконаємо завдання. Утворіть від поданих слів спільнокореневі префіксальним способом. Ліс, дід, хід, йти, клеїти, нести, їхати, бігти, бити, горнути, ходити, кувати. Перевіримо. Ліс прилісний, дід прадід, хід вихід, йти прийти, клеїти заклеїти, нести принести, їхати поїхати, бити прибити, горнути підгорнути, ходити заходити, кувати розкувати. Розподільний диктант. Випишіть слова у два стовпчики. В перший ті, що утворилися за допомогою префіксів. У другий ті, що утворилися за допомогою суфіксів. Дощовий, принести, лісник, неправда, написати, по-третє, старенький, розказати, праліс, веселун, сільськогосподарський.
Наступне завдання. Прочитайте текст. Доберіть заголовок. Визначте тип і стиль тексту. Початком року у давнину вважалася весна. У березні люди виходили на довколишні галявини, святкували новоліття. По-різному називали на Україні перший місяць весни. Латинське слово «март» замінило сучасне березень. Паралельно вживалися також назви березоль та березіль. Виникли вони з двох коренів слів – береза і зола. Саме під цю пору селяни вирубували в лісах березові гаї. На звільнених площах сіяли зерно. Зрубані дерева спалювали, щоб отримати золу, тобто попіл. Із нього виготовляли скло. Промисел цей називали гутівництвом, а заводи – гутами. Завдання. Випишіть з нього ряди спільнокореневих слів. Друге. Випишіть слова, утворені способом складання. Працюємо, діти, поставивши відео на паузу. Перевіримо. Перше завдання. Березень, березіль, березоль, береза, березовий, гутівництво, гути. Друге завдання. Новоліття, березоль, березіль. Словотвірний ланцюжок. Сукупність спільнокореневих слів, розміщених у такій послідовності, у якій вони утворювалися, становить словотвірний ланцюжок. Кожне попереднє слово є твірним для наступного. Наприклад, учити, учитель, учительський. Сукупність словотвірних ланцюжків становить словотвірне гніздо. Наприклад, учити, учитель, учительський, учитель, учителювати, учителька, учительчин.
Наші очі втомились, отож проведемо фізкульт-хвилинку. Стеж за об'єктами на екрані, не повертаючи голови. Діти, а зараз виконаємо словникову роботу. Завдання: виписати слова, утворені суфіксальним способом. Святкова, річечка, українська, батьківський, вишневий, чумацький, грозові. Завдання. Утворіть слова за допомогою префіксів з, зі, за. Писати, горіти, гнати, кинути, їхати, єднати, хитрувати, грати, гинути, шити, цідити. Розгадати загадки. Використовуючи суфікси та префікси, утворити від слів відгадок по 3-4 нових слова, визначаючи їх спосіб творення. Зразок. Два, другий, удвох, двійка, подвоїти, по-друге.
Сивий кінь на весь світ заліг. 700 невісток на одній подушці сплять. І не дівка, а червоні стрічки носить. Навесні веселить, улітку холодить, восени годує, узимку гріє. Без крил, без ніг, без рук, а до гори лізе. Довідка. Туман, соняшник, калина, дерево, дим. Наступне завдання – утворити нові слова за допомогою суфіксального способу. Школа, учити, вода, берег, слово, сонце, море, сад, сніг, книга, хліб, тихо, рік, праця. Перевіримо. Школа – шкільний, учити – учнівський, вода – водяний, берег – береговий, слово – словниковий, сонце – сонячний, море – морський, сад – садовий, сніг – сніжний, книга – книжковий, хліб – хлібний, тихо – тихесенький, рік – річний, праця – працьовитий. А зараз виконаємо вибіркове списування. Виписати прикметники, утворені способом складання. Сяє хмара білокрила, квітне неба бірюза. Не боячась зими напасті, повільно ходять у дворі ранкові зорі червонясті, червоногруді снігурі. Все минуло, твого життя я не верну назад, і лиш одна сторука тиха вишня тобою саджена, усе росте. Три верби зеленокосі поставали понад ставом. Не посміла рання осінь їм поранити постави. І тиха осінь, мрійна, яснолиста, несла в серцях надію і тривогу. І ми пішли, палкі, веселозорі, за нами сонце і тривожні хмари. Діти, поставте відео на паузу та виконайте завдання.
Наступне завдання. Утворіть словотвірні ланцюжки зі слів кожної групи. Лісовичок, ліс, лісовик, вітер, вітрило, вітрильний, безрукавка, рука, рукав. При словотворенні виникають групи споріднених спільнокореневих слів, які можна розмістити з урахуванням послідовності приєднання префіксів і суфіксів, утворивши словотвірний ланцюжок. Хмара, хмарка, хмарний, захмарний, безхмарний, хмарність, хмарно, безхмарність. Увага! Твірна основа змінюється, бо до утвореного раніше слова додається нова морфема. Так створюється словотвірний ланцюжок. Діти, а зараз виконаємо таке завдання, як твір «П'ятихвилинка». Продовжте початок розповіді самостійно придуманим фіналом. Кілька днів тому ми з другом йшли лісовою стежкою. Враз у кущах щось затріщало. У тексті розповіді підкресліть спільнокореневі слова фіолетовим кольором, форми одного й того ж слова зеленим. Працюємо. Підсумок уроку. Які висновки можна зробити з того, звідки береться так багато слів? Як вони утворюються? Існують основні способи словотворення. Це префіксальний, суфіксальний, префіксально-суфіксальний, складання основ слів початкових букв і перехід однієї частини мови в іншу. Домашнє завдання. Вивчити параграф підручника, записати 4 слова, утворені суфіксальним способом, 4 префіксальним способом, 4 префіксально-суфіксальним способом. Дякую за увагу!